Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер двісті п'ятдесят за підручником Олександра Істера, сьомий клас алгебра. Так, наше завдання. Коли Марійка витягла зі своєї скарбнички всі монети, то виявилося, що там було х монет номіналом п'ятдесят копійок, Y монет номіналом одна гривня і Z монет номіналом два гривні. Обчисліть, яку суму коштів назбирала Марійка, якщо х дорівнює вісім, y дорівнює п'ять і z дорівнює двадцять. Значить, саме перше, на що ми повинні <clears throat> звернути увагу, що у нас є п'ятдесят копійок, одна гривня і дві гривні. В нашому випадку треба або перетворити все в гривні, або в копійки. Ну, давайте в гривні. Менші числа будуть. Будуть. Тому дивимося, значить, у нас х монет номіналом п'ятдесят копійок. Значить, п'ятдесят копійок. п'ятдесят копійок дорівнює нуль цілих п'ять десятих гривні. Тобто ми розуміємо, що це півгривні, так? Далі, щоб ми могли порахувати, скільки ж було усього грошей, нам треба перемножити так. Дивіться, у нас було х монет по п'ятдесят копійок, так? Плюс y монет у номіналі одну гривню. А, ну, напишу добре одиничка, щоб ми розуміли, де що взялося. Плюс і z монет номіналом дві гривні. Так. Ну, а тепер дуже гарно розписуємо, як вираз, так? Тому нуль цілих п'ять десятих z у нас виходить плюс y і плюс два зет. Ось такий вираз у нас виходить. Що нам треба зробити? Нам треба підставити замість х вісім, замість y п'ять, замість z двадцять і порахувати. Дорівнює. Дорівнює. Так, нуль цілих п'ять десятих треба помножити на вісім. Так, у нас х дорівнює вісім плюс. Е, далі нам просто y. один помножити на y, тобто плюс п'ять, так? І плюс два зет, замість z у нас двадцять. два помножити на двадцять. Все, рахуємо. нуль цілих п'ять десятих помножити на вісім, це буде чотири. чотири плюс п'ять це буде дев'ять. І два на сорок, два на двадцять це буде сорок. дев'ять плюс сорок це буде сорок дев'ять. Обчисліть яку суму гривень. Гривень. сорок дев'ять гривень Марійка у нас. Так нас забирала, нас забирала. Молодчинка. Ну все. Це буде розв'язок задачі. Дякую за увагу.